На Одещині тривають заходи в рамках поліпшення умов несення служби для військовослужбовців. Одним із таких стало рішення командування ВМС про створення гуртожитку для особового складу екіпажів кораблів, виведених із окупованого Криму, які не мають житла та проживають на кораблях. Командувач військово-морських сил Збройних сил України, особисто оглянувши приміщення, які невдовзі мають стати домівкою більш ніж для 500 військовослужбовців, та залишившись задоволеним побаченим, запевнив, що і надалі вестиме роботу з поліпшення соціальних гарантій для військових.
Ну, зараз на даний час існує нагальна проблема – це соціальний захист військовослужбовців військово-морських сил, особливо ті, які були виведені з окупованого Криму. Одним із питань стоїть це пошук житла військовослужбовців за контрактом. Зараз певна частка корабельного складу, який живе практично на кораблях, і це складає більш-менш біля 600 військовослужбовців за контрактом. Завдяки зусиллям командування і впливу і президента України щодо видання розпорядження на переобладнання під гуртожитки поліпшеного типу, ми сумісно з Міністерством інфраструктури і Міністерством оборони було прийнято рішення щодо передачі фондів Міністерства інфраструктури до фондів Міністерства оборони з метою переобладнання. Ми вже практично всі документи щодо передачі фондів з одного центрального органу влади до другого вже відпрацьовано і рішення вже прийнято. Паралельно зараз відбувається проектна документація щодо переобладнання цієї будівлі. В цій будівлі планується розмістити 540 чоловік з Західної військово-морської бази і першої бригади надводних кораблів, щоб військовослужбовці мали нормальні умови життя, не перебували, як вони вже перебувають третій рік на кораблях, в цьому жилі навколо заліза. І я впевнений, що ресурсне забезпечення буде своєчасно виділено, і ця програма і ця задача буде виконана в назначений термін. А термін – це якомога швидше, це 2-3 місяці, щоб сюди вже зайшли для проживання контрактники.
Особливо цій події раділи самі військовослужбовці, які проживають зараз на кораблях ВМС.
Хотілося б, щоб ця будівля була готова якнайшвидше, щоб особовий склад мог в'їхати в неї та не відчути себе як вдома.
Покращення житлових умов має позитивно вплинути на якість несення служби особовим складом, адже відпочинок після бойового чергування у зручній домашній обстановці неодмінно створить необхідне підґрунтя для подальших службових починань.